Тільки 2% людей дадуть відповідь на ці 7 запитань. Яка найвища гора в Україні? Відповідь: Говерла. Як називаються мікроскопічні, переважно одноклітинні організми, в яких немає ядра? Відповідь: бактерії. Яка теорія описує поведінку надзвичайно малих частинок? Теорія квантової механіки. Хто був засновником міста Львова? Король Данило. Якої країни прапор ви бачите на екрані? Так, це прапор Франції. А яка столиця цієї країни? Столиця Франції – це місто Париж. Який вчений відкрив, що електричний струм створює магнітне поле? Якщо знаєш відповідь, то поділися нею зі всіма в коментарях. Скільки правильних відповідей в тебе? Пиши в коментарі та не забудь підписатися.